І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Тра-та-та, <laughs> чудовий нік, на A M X п'ятдесят B, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, я думав, місто пої... Але, в принципі, що там в місті робити на картонному картоні? Хоча, я думаю, що ви можете зі мною посперечатися, бо бачили, як цей A M X навіть і на танкової непогано. Приїхав наш Тра-та-та, буде зараз е- <laughs> вихлопушувати, нахлопушувати суперників. У нас барабан на п'ять снарядів, дуже загрозливий барабан, точність, влучність чудова. Між пострілами не потрібно довго чекати. А дивіться, там теж один такий хитрун. Він бо позішн став. Теж надивився, напевно, наших реплеїв від підписників, чудових та цікавих, і думав підловити. І це помітив. Опа, проїжджає по центру, чудово, а ну, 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 вперед, вперед. А в нього дві відмітини на стволі гармати. А це теж барабанний барабанщик. І буде в нас така позиційна дуельна дуель. Хоча він на нас не буде сильно звертати увагу, бо він там перестрілюється. От в нього невірний план на бій. Звертаю увагу, там його повинні зараз прихлопушити наші братіші. А в нього дві відмітини на стволі гармати, його треба зразу вихлопушувати таких. Треба бачити, хто самий найнебезпечніший може бути в бою, та їх вихлопушувати. Один-один у нас по бою, один ворог знищений. шістсот сімдесят вісім поки що настріляно. Проїжджаємо далі. Забрали там розвалене замку наші братіші, там ще й бабаха під'їхала, по центру там на острівець, позаду Скорпіон, це саме на нашому березі. І на нашому березі бачимо, що і по центру непогані сили стоять, і вже суперників там ось лише один лише залишився, Єлка. А я спочатку не зрозумів, де у них Єлка стоїть. Ось він стоїть поряд. І він, і він, бо і для нього це теж був неочікуванчик, що зараз такий підступний постріл він отримав. Звідси, опа, видно фошак. Теж барабанщиків у нас дуже багато в цьому бою, до речі. А ялинка стрільнула в відповідь, бачили? Ха, танканув, це я про те, що картонний картон. Ну а зараз одним пострілом, один постріл залишився в барабані. Бо він там дійсно заважає, все, його вихлопушили. Чудово, три-три вже по бою. Не перезаряджається наш герой, бачите, він так от зарядив і він повинен вистріляти всі снаряди. Це теж такі цікаві стилі бою на барабанщик. І він бачить, що цей снаряд може зараз когось... А, ні, вже цього точно не забере. Так, ну добре. Перезаряджаємося. От вірно грає, ну це я б так на ньому грав би, тому що я розумію, що це картонний для мене картон. Мене, для мене навіть і сильно броньовані танки бувають картонні <laughs> картони, мене всі пробивають просто в хламіще. А на такому дійсно треба було так зашкірюватися, обережно грати.
І вже продавлюють повністю першу лінію, виходять на рест суперників. Не знаю, там хтось залишився, поки лінії в дефі чи не залишився. А основна маса у них залишилась ось тут е, тяжів в місті, тільки лише треба переїхати на інший берег. А СТшки вже поїхали вже біля нашого респу. Це може бути небезпечно. У нас швидкості вистачає, в принципі, ми можемо повернутися. Там була лише П В, артилерія суперників по лінії. Чомусь стоять, от у, у нас М К П З, міг би поїхати Скорпіону допомогти, бабаха. Зрозуміло, що у нас на базі можуть бути проблемні проблеми, тому повертається зараз на наш респ. Ну а наша першочергова задача знову робити отакі підступні постріли супернику і вихлопушувати саме ось центр. Переїхав вже на інший берег е, Type шістдесят три, він там б'ється з тяжем, йому потрібна допомога. Повертається і наш герой, бо бачить, що можуть бути... Хоча чому повертатися, треба тут залишатися. Ще немає такої якоїсь небезпеки біля нашої бази, хоча перевага по танкам зараз у суперника. Знову оця імбо позішн. Ах, не встиг стрільнути. Да, дивіться, там він намагається вицілити, що у нас просто висока башта, високий сам танк. Напруженіша ситуація в бою, але, ну, взагалі у нас в реплеях останнім часом Ерленберг дуже популярний, багато на ньому боїв показано. <laughs> А тут не пробив маску гармати в цілі. І втрачає вже ХП. Type шістдесят три. Ну, на нього, якщо зараз зашкіритись, от, а, на нього зашкірив, у нього ХП зовсім не було. Заагрилися, бачите? Він зашкірився, а на нього заагрилися. Ну і не все чудово, бачимо, хоч Скорпіон вже майже до бази суперників під'їхав, не все чудово у нас по бою. шість вісім не в нашу користь. Це, напевне, за рахунок того, що СТшки проїхали по А-лінії. Ну, що порекомендувати? От на такому танку, так, десь продавитися. Хіба що от кожним пострілом зразу ж когось, зразу ж п'ятьох познешкоджувати. Складно, складно грати, так, на такому танку. Ну, для мене точно складно. Тут обереш, чудово башту йому відкрутив. <laughs> Тайпу в четвертому не часто таке побачиш, чи тайпу п'ятому. Але ми бачили вже неодноразово. Три вороги знищено, три тисячі сімсот п'ятдесят два настріляно. Не змінює позішн. Е, так, Скорпіон вже, ну бачите, якби там Скорпіона підтримав, напевно, що бабаха підтримала.
То було б вже не переливки суперникам, бо він вже біля бази суперника. Можливо, нашому герою слід поїхати аж через розвалини замку, так, заїхати до бази суперників. Ну там незрозуміло також, там може повернутися, можуть повернутися і по нульовій лінії суперники, щоб дефити свою базу. Ну тут би проїзд би зробили, було б чудово, правда? Підловили ейсу. Вирівнюємося потихеньку, вже перевага в нашої команди. Повернувся там Т С п'ятдесят чотири. Б'ється він там з нашим Скорпіоном. Втрачаємо ми Скорпіона десять вісім. Ну, бачите, в нас перевага, хоч і була невеличка по ХП, але все одно весь бій перевага у суперників по танкам. І вони цим не користаються, до речі. Вони теж не знають, що далі робити. От чим складна ця карта, бачите, що навіть от, ну, вже бачиш перевагу, бачиш, що е, якийсь напрям продавили, і не можеш нічого далі вигадати, що далі робити. Обсидіан там агресує на Т сто три. Обсидіана ХП немає, шкоди ХП взагалі немає. Тигра побачив. Так, ну ми тут по центру майже всіх побачили, ще якусь П Т ми не побачили. А, С Т Р В ми ще не побачили. І вирівнюємо, вирівнюємо. Зараз на глючу навіть виїхати Обсидіана забрати. Бо ще ж і артилерія є, артилерія там по нашим братішам настрілює. Бабаха наша стоїть. Ну, бабахи треба поїхати зараз просто в центр, поїхати до наших братішів. Вона захищає, ну, вони, у нього план такий на бій, захищати весь бій артилерію, я так зрозумів. <laughs> Так? Це й виманює на когось, отже там хтось стоїть. А, С Т Р В проїхав на захоплення бази. Опа. Оце цікаво. Ще пострілює по нашому герою. Ну, є, чудово. Зашкіримося. Ну, не можна проїхати, бачите. Хоча, якби поробили тут кругом проїзди, то, напевно, ще складніша карта була, правда? Так вона тут вулиця ця тунельна. Так би взагалі не, не встигав би зреагувати, хто звідки виїжджає. Не стає на захоплення. Він би боїться бабах. Бачили ми бабаху і суперників, до речі. Десь позаду їде Т шістдесят чотири. Цей поїхав просто в наглючу. А ось чому наша бабаха там стояла, охороняла нашу артилерію весь бій. Так? <laughs> Все, поїхав вперед тепер.
А там що в того, що в того, там у них дуель на дуель, хто в кого влучить перший, той і переміг. Ну і не нарватися на бабаху, бо ми для бабахи точно м'яка ціль. Опа, є, видно, вогонь. Весь барабан треба всадити. Ну. На гуслю. Ах, не встиг. Ти своєчасно від'їхав. Відступив наш об'єкт сімсот п'ятдесят два, може бабаха зараз поїде, допоможе. Відступив і не хоче дуель на дуель з Т С п'ятдесят чотири. Ну, нашого героя чотири вороги знищено, шість тисяч настріляно. Один раз танканув від ялинки, так? <laughs> Ще з початку бою. Це про картонність. Тут я вже не помиляюсь, тут картонний картон. Більше, знаєте, от на A M X п'ятдесят B, от, ну, були там моменти, де танкував, але більше танкування показували на Т п'ятдесят сім Хеві. Що я теж був дуже здивований, вражений, так? Артилерія не влучила, чудово, знаємо тепер, де артилерія точно. На е, К нуль квадраті. Ну і ми знаємо, де бабаха. Бабаха далеко не втече, вона ще переїжджає, там хоче підловити. Ну, бабаха наша броньована, тож там перевага по-любому. А ми поїдемо за артилерією вже. Де братіші вихлопушку, хлопушку. Все чудово, поїхали за артилерією. Я не думаю, що там вона порається з ним. Там просто вирахувати, коли вона відстрілялася, та й все. Є. І тільки що навіть і артилерія суперників відстрілялася. Але вона не влучила по об'єкту, бо об'єкта вже взагалі немає. Залишається три хвилини до завершення бою. Треба, в принципі, їхати на захоплення ставати на всяк випадок, правда? <laughs> Бо все може бути. На всяк випадок. А, он тут приїхав, чудово. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.